Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я би хотіла розповісти, скільки коштів ми привезли в Канаду у 2016 році і на як довго нам вистачило коштів цих, адже привезли ми зовсім небагато. Отож дивимось. Як я вже розповідала раніше, то ми 3 роки майже готувалися до переїзду до Канади і збирали кожну копійку, все, що в нас було. В загальному, коли ми прилетіли 16 числа, 18 числа ми пішли в банк. Половину грошей у нас було американськими доларами, половину у нас канадськими було. Я збирала, ходила до валютчиків і збирала ще й канадський долар. Я чомусь думала, що так, можливо, буде краще. Ну, це не вгадаєш, це курс завжди рухається, відповідно, ти не можеш вгадати. І відповідно, коли ми приїхали, 18 числа прийшли в банк і положили все-все, всі наші гроші в банк. Один рахунок ми відкрили на мого чоловіка і положили всі кошти, 14 тисяч 790 канадських доларів. Другий рахунок відкрили на мене і положили мені 500 канадських доларів. І залишили собі 500 доларів готівкою, оскільки ми думали, що багато, можливо, чого будемо купляти беушного і, відповідно, десь на маркетплейсі будемо шукати то все і, ну, і відповідно розраховуватися готівкою. Через це нам ми залишили. Отже, з собою ми, виходить, привезли. Так, все разом підрахуємо, це буде 16 тисяч 190 канадських доларів. Це приблизно десь, я не знаю, десь на той час курс був, якщо не помиляюся, 0,7 до американського долара, десь приблизно 11, 10, 11, ні, скоріше всього 11, да, американських доларів. Це всі, абсолютно всі гроші, які в нас були, які ми змогли назбирати за 3 роки в Україні. І все це привезли. Отже, привезли ми ось таку суму канадських грошей. Отже, давайте подивимося, на як довго нам вистачило цієї суми. В першу чергу ми пішли домовлятися за телефоном. В зв'язку з тим, що в нас не було телефонів, ми приїхали абсолютно без телефонів на той час, і ні в мене, ні чоловіка телефонів не було. Ми знали, що так і так приїдемо, тут і по контракту вже щось візьмемо. І в зв'язку з тим, що в нас не було кредитної історії, нам не могли розбити на той час якби на 2 роки без залогу. І ось в мене є блокнот ще один по запису по телефоні. Ми взяли таким чином. Ми взяли один Кращий телефон від Virgin. І, відповідно, це був, не помиляюсь, як це, iPhone 5. І нам розбили на 2 роки контракт, дали, але ми мали дати залог на 500 доларів, які нам віддадуть геть через півроку. І, відповідно, ми заплатили перший внесок 53 долара вже за перший місяць. Нам прийшов рахунок, бо там перший внесок якийсь там за номер, сам номер платиться. І вже в подальшому вже платили за цей телефон щомісячно 62,15. І взяли дешевший телефон, телефон взяли в Бейл, оформили це на Діму, але я вже з ним була, ну, неважливо. Залог ми дали також 111 канадських доларів, і нам вернуть 100 доларів через півроку. І перша сума виплати було 71 долар. І, відповідно, вже потім всі виплати були 50 доларів 85 центів за цей телефон. Тут був Samsung, якийсь самий обичний Samsung телефон. І, відповідно, ми мусили дати залог тут 500 доларів, а ось тут 100, 111 доларів. Відповідно, пишемо витрата 640, це за один телефон, і 200 за другий телефон. 500 потім нам вернеться через півроку, і звідси 100 також вернеться через півроку, але потрібно вже заплатити буде. І через це в мене вже тут вже включена перша сума за місячна за обслуговування даних телефонів. Але 840 мусили залишити в той день. Відповідно, друга велика витрата – це комп'ютер. Комп'ютер. Ми не купляли ноутбук, бо ми подумали, що ноутбук навіть буде дорожче, напевно, чим комп'ютер. А в мене чоловік збирає комп'ютер, відповідно, він по маркетплейсу подивився повністю, що є на ринку, покупляв повністю все і сам зібрав собі комп'ютер. І наша витрата була 300 доларів. Це все канадських доларів. І, відповідно, далі ми саму велику витрату, яку зробили, це купили машину. Машина. Ми заплатили за неї все разом 5650 канадських доларів. Але плюс до неї ми заплатили страховку. Страховку ми потратили, страховка. Ми потратили 350 доларів, але це вже включаючи наші права і здача на права, і ось це все. Потім самі великі витрати – це квартира. Ми знайшли квартиру за 1000 доларів в місяць, але селялися ми в середині місяця, і, відповідно, ми заплатили таким чином. Квартира Ми заплатили 800 доларів за перший місяць, там, ну, не повний місяць був, і плюс 400 доларів дали залог. Це дається, коли вже ти будеш виселятися, якщо там ти нічого не, ну, повністю нормальна квартира буде в нормальному стані, треба нічого не перекрашувати, нічого, то тобі вернеться потім цих 400 доларів. Але 1200 мусили залишити. І, відповідно, я приїхала без зимового взуття, ми приїхали зимою, я мусила купити собі взуття. Воно коштувало 85 канадських доларів. Плюс в нас не було ні посуду, нічого абсолютно. Ми мусили купити це все. І я пораджу, якщо у вас зараз є змога десь, як українцям допомагають і дають цей посуд, каструлі, доски, відбивачки, це все, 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 що потрібно. Реально воно займає багато коштів і треба це все витрати. Відповідно, ми закупилися, каструлі, посуд, доски, все на 600 доларів. І це я купила не все, це буквально по мінімальному, пару тарілок, пару ложок, вилок. Пишемо посуд, каструлі, каструлі. Ну, все до кухні, все до кухні, тут зрозуміло. Далі ми вже в перший місяць витратили на бензин, ну, навіть півтора місяця, хай можна сказати, 100 доларів на бензин нас пішло. 100 доларів на бензин. Потім ми купили саму велику витрату в квартиру. Це все майже брали беушне, но матрас ми вирішили, що ми не хочемо спати на старому матрасі. І я вирішила, ні, ми потратимо гроші на матрас. Матрас і доставка його коштували 913 доларів. Я розумію зараз, що ми могли б купити реально дешевший матрас, але на той момент я просто про це не знала. І ми просто зайшли в магазин, де безпосередньо ну, продаються матраси, і якби повелися на той. Ну, матрас я не жалію, оскільки матрас був дуже класний, і він мені до цих пір служить, і чехол там на нього є, і навіть гарантія 10 років. Тобто я не жалію, але 913 доларів ми мусили потратити. Ми також картку купили в Costco. Картка в Costco. Costco 50 доларів коштувала на той момент. Зараз це дорожче. Ми купили ще подушки.
50 доларів. Ми купили всякі такі дрібні речі до машини, так і напишу до машини. Це тобто коврики, ну, такі чехольчики, тобто все таке до машини, також 50 доларів. Далі ми купили, бачите, я забула, все-таки тут страховка на машину, це без прав. Да, це без прав. Видно, перші залоги були більші, бачите, бо в мене є окрема запис, що в нас ми потратили на 110 доларів плюс 55, це здача на права. Плюс ми взяли інструктора, кожен по одному уроку на здачу на права інструктор. В мене чоловік взяв один урок, і я взяла один урок по 50 доларів, інструктор по водінню. І потім в мене не було курточки, я мусила придбати собі куртку, 275 доларів я заплатила. Також їжа, всі перші закупи в квартиру. Навіть це не тільки їжа, а це ще й хімія, плюс хімія, напишу, хімія, тобто миття, все в ванну, в туалет, все абсолютно. Хімія також, перші закупи, ну, десь приблизно за півтора місяці, можна сказати, ми потратили 950 доларів, оскільки тут такі були великі закупи, це нестандартно. Плюс перших півтора місяця ми потратили 100 доларів на стоянки. Стоянки. Отже, ми дуже багато їздили в Манітобу Стар, в даунтаун, і ми постійно там платили за стоянки, і потім вже цих витрат у нас не було. Ну, перший місяць, півтора-два місяці ми тратили на стоянки і багато. Ну, і що ще не додала, це, скоріше всього, напишемо інше. Інше. Це такі всякі дрібні речі, які, ну, тут не вказані, наприклад. І десь приблизно інше ще 250 доларів. Отже, я підрахувала, що станом на 28.02.2016 року, це десь півтора місяці після того, як ми приїхали, у нас залишилося на одному рахунку 4162 долари. Реально дуже мало. І на другому рахунку 68 доларів. Кеша вже не залишилося на цю дату. І десь А ну це і порахувати можна. Це залишилося 4068. Відповідно, ми потратили за перші півтора місяці 12 тисяч канадських доларів. І це ще ми дуже по-скромному, у зв'язку з тим, що ми не мали дітей, у нас не було таких витрат великих. Це суто на двох дорослих особ. І ця 4 тисячі, що залишилось, це дуже мало, оскільки нам вже треба було зразу платити вже за слідуючий місяць за квартиру, це мінус тисяча, і страховку знову за машину потрібно було платити, знову за телефони треба було платити. І дуже-дуже пофортило, що мій чоловік знайшов роботу, і вже з третього місяця він вийшов працювати. Тобто він знайшов роботу десь через півтора-два місяці після приїзду, і він вже пішов працювати, а я вже почала навчатися на англійську на денній формі, оскільки не могла знайти роботу, і підпрацьовувала ввечері на доставці їжі. Так що так, коротко розповіла, наскільки це нам цих грошей вистачило. Бо якщо ви приїжджаєте ще й з дітьми, то повірте, це буде дуже великі витрати, дуже великі. 12 тисяч це в мене просто йшло раз-два за півтора місяці. Так що так, на цьому всьому буду закінчувати. Всім бажаю тільки всього найкращого, щоб у вас все вийшло. Всім пока-пока.